З урахуванням переходу медичної реформи в активну фазу, завершенням етапу підписання декларації з сімейними лікарями, перехід на електронне ведення картотеки та випуску електронних рецептів, закупівля комп'ютерів для Приморського центру первинної медико-санітарної допомоги було довгоочікуваною подією. Відповідно кошторису доля участь Приморської вітроелектростанції в соціальному проєкті склала 496 186 гривень. Ще 100 тисяч гривень було виділено із бюджету міської ради. Цих грошей вистачило на забезпечення необхідним обладнанням ще трьох робочих місць. Таким чином, спільними зусиллями комп'ютерною технікою в Приморському центрі первинної медико-санітарної допомоги забезпечено 16 робочих місць за кількістю лікарів.
Шановні колеги, я від вашого імені, від себе особисто щиро вдячний Денису Івановичу, як представнику компанії ДТЕК, Приморській громаді, районній державній адміністрації. Ми сьогодні офіційно отримали медичне обладнання. Сподіваюсь і впевнений в тому, що завдяки такій підтримці і спільній праці ще багато різних питань спільно буде вирішено.
Для ФАПів закупили ноутбуки та принтери. Техніка в урочистій обстановці була передана медичним працівникам в кінці минулого тижня.
Запрошується представитель амбулаторії Новопавлівки Степанов Євген Ігорович. Запрошується представитель Болградської амбулаторії Петров Геннадій Борисович. Дякуємо всім. Вітаємо.
У місті лікарі вже встигли освоїти інформаційні технології, так як комп'ютери в їх кабінетах з'явилися трохи раніше.
Цифрова техніка зараз з реформою дуже актуальна, тому що на буквально пару днів всі рецепти переходять в електронний формат. Буквально до кінця місяця обіцяють доробити електронний журнал, і ведення хворих по всій Україні буде проводитися тільки в електронному форматі, в цифровому вигляді. І існування реформи без цифрової техніки є неможливим. Ну, завдяки поставленій ДТЕК, поставленій техніки можемо без проблем всім забезпечені вести роботу, ну, так сказати, на передовій реформи. Встигаємо за реформою в повному обсязі.
Як зазначив представник громадської організації Костянтин Овсянніков, при закупівлі особлива увага приділялася до технічних можливостей комп'ютерної техніки.
Это не просто пишущие машинки с пасьянсами, с саперами, это современные высококачественные процессоры с доступом к огромным объемам информации.
Нагадаємо, фінансування соціальних проєктів через громадські організації – один із принципів роботи компанії «ДТЕК», що забезпечує прозорість просування фінансів. На офіційному заході із передачі комп'ютерної техніки лікарям також були присутні мер міста Олена Бошкова, головний лікар Приморської амбулаторії Олександр Найда, директор Приморської вітроелектростанції Денис Мірошенко і заступник голови адміністрації Ганна Саламатіна.
За допомогою інвестора, який прийшов сьогодні на Приморський район, ми можемо дійсно бути активними учасниками впровадження реформи. Завжди важко жити, коли щось змінюється. Завжди важко побачити у період змін кінцевий шлях, кінцеву мету і кінцеве покращення. Але дуже багато на цьому шляху залежить саме від органів місцевої влади, місцевого самоврядування, щоб на період впровадження реформ ви були дійсно забезпечені всім необхідним, що вимагає це реформування.
У свою чергу головний лікар Приморського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Найда подякував усім, хто був причетний до реалізації проєкту, та розповів про те, що другий проєкт із закупівлі медичного обладнання для амбулаторії також за участю компанії «ДТЕК» знаходиться на завершальному етапі. А директор Приморської ВЕС подякував усім лікарям за їхню працю і запевнив, що компанія «ДТЕК» є відповідальним та постійним інвестором.
Мы очень рады участвовать в жизни громад, да. Мы и дальше будем участвовать, да. И один из самых важных векторов, где мы хотим участвовать, это вот охрана здоровья, да. Потому я очень рад, что мы смогли и поучаствовали в такой важной программе, да, как обеспечение современной техникой, да, вот ваши рабочие места, чтобы они были более автоматизированы, чтобы процесс был гораздо проще, да, чтобы количество пациентов, да, я не говорю, что они увеличивалось, да, но чтобы качество услуг, которые получают пациенты, да, в лечебных учреждениях, оно только росло. И мы готовы в этом направлении с вами работать.
Після офіційної частини заходу всі учасники зустрічі змогли наочно побачити, як вже сьогодні комп'ютерна техніка застосовується в роботі.